Усім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличкий відеоогляд на жоржину бордюрну. Це в мене була весняна висадка з євроживця. Хто хоче більш детально по сортах, назвах, є відео. Я виставляла восени каталог на жоржину, там можна глянути. А зараз просто хочу вам показати. Це в мене маточник на живець для весни. Деяких сортів у мене багато, деяких практично немає. Один-два. Ось такий. Дуже гарні. А мені вони подобаються тим, що практично у всіх жоржин квіти дуже великі. Дивіться, які бутони. Усі кущі компактні, дуже гарні. Ця квітка трішки вигоріла на сонці. Зараз знайду вам, покажу її реальний оригінальний колір. Ось дивіться, це ще не вигоріло. Ось такий. Дуже цікава. Вона дуже часто буває на обкладинках каталогу. Цей сорт. Це сорт один з моїх найулюбленіших і мені дуже сильно сподобався. Дивіться, які у нього квіти. Тут трішки вони зараз замілкі, а самі перші були дуже великі. Ось тут можна побачити, дивіться, яка велика квітка. Взагалі дуже цікавий сорт, мені він дуже сподобався. Ось така жовта, також дуже цікава. Квіти в неї великі. Ще мені подобається тим, що в неї дуже длинна ніжка і можна її використовувати для міні-букетів. Є жоржинки, які дуже низькі, а є такі, що можна використати в букетах. Ось така вже перецвітає. Ось така в неї оригінальна квіточка. Ця дуже схожа на зрізну Евелін, але це бордюрка. Також можна її використовувати в букетах. Бачите, длинний. Квіти великі. В каталозі вона йшла як біла, а в реалії трішки, бачите, з таким фіолетовим відтіночком. Також мені сподобалась дуже ось ця, вона схожа на квітку лотоса. Сама вона дуже низенька, мінічка. Дивіться, яка цікава, гарна. Ось так вона виглядає, дивіться, повний кущ. Дуже цікаво.
Ось така хамелеончик, я б сказала. Вона може бути якось такою, так і червоною. Два кольори на одному кущику. Ось покажу вам. Бачите? Червоний на одному кущику. Також така. Вона мені не дуже сподобалася, тим, що, бачите, серединка пуста, схожа на звичайні жоржини з насіння. Мені такі не подобаються, тому цей сорт я більше вирощувати не буду. Далі ось така червона, вже також перецвітає. Ось така. Ці в мене всього пару кущиків. Ну, також, бачите, вона мені не дуже подобається за рахунок тому, що пуста середина. І ось така мінічка. Вона вже також, бачите, переквітла. Ось така цікава. Відео її я саму загрузю, як вона квітне. Також міні, але вона дуже компактна. Цей сорт також часто буває на обкладинках каталога. Ще ось така фіолетова, може також відквітла. Будуть скоро нові. І ось така червона. Загалом у мене 13 сортів.